Віра є в кожної людини, бо так нас створив Бог, та важливо, як ми використовуємо віру, куди її направляємо, чи в хороше, чи в погане. Віра – це частина Ісуса Христа, тому у вірі треба зростати, треба вчитися в Божих людей. Віра завжди приносить плоди. Віра моїх пасторів у Слово Боже принесла багато плоду, а це багато піднятих людей, які стали служителями, які народилися згори, які служать людям і також приносять плоди. Але є такі люди, які вірять не в Слово Боже, а в свої почуття, емоції, в те, що нічого не зможуть або чогось не зуміють, в них щось не вийде. Вони вірять в те, що самі собі придумали, та така віра мертва. Є люди, які сумніваються, які засуджують тих, хто проповідують Слово Боже. Це сатанинська віра. Та в Біблії сказано: ви отримаєте по вашій вірі. Тож, якщо ми віримо Богу, віримо людям Божим, то тоді отримаємо і плоди, і радість, і благополуччя.